Доброго раночку, ми з Оклахоми, початок шкільного тижня. Вже не треба, блін, перевірити, чи я закриваю влог, чи відкриваю влог. Я то записую, записую, ще не дійшла до... Ой. Ще відео роблю тільки з середини, чи навіть з початку тижня. Коротше, минулого. Трошечки запізнююсь. Добре, їдемо до школи. Всім бажаю чудового дня. Всі, хто їде на роботу, в школу. Чудового дня. Чудового вам понеділка. Так, все, я вже забираю дітей. Відпрацювала свій перший день тижня, коли я мою посуд. Сьогодні, ви знаєте, непогано так було. Непогано. Спочатку так було, що багато посуду, а потім якось так все перемилося, і навіть під кінець якось так легко було. Я кажу, я очікувала, що буде складніший день. Завтра буде картоплю пюре, то буде складніше мити. А сьогодні ж було оці, я вам показувала такі сніданкові котлетки. Вони з булочками йшли і з таким соусом gravy. Я думала, буде, ну, що буде брудніша посуда, але вони їх розтасовували в стаканчики такі. Так що я кажу, молодці, дякую. Добре, але забрала. Так, на вечерю я зробила яловичину з брокколі, і це паста, ну, локшина з гречневого борошна. Тому виглядає так дивно. Всім смачно. Коротше, чого я їздила з Гейбом? Він мені допоміг привезти таку лавку на своїй вантажівці новій, старій. Ну, коротше, тут, правда, ще потрібні подушки, а так отака лавка. То у Ігоря, а їх спонсори, американці, вона їм не потрібна була. І я кажу, я візьму. Так що, отака. Скільки можна гостей тепер не запрошувати. Але не знаю, чи буду, але лавка є. Подушок нема, а лавка є. Ну, якось так виходить. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Яке небо, яке повітря, боже, яка краса. Джашик готов до школи.
Так, відпрацювала. Сьогодні у нас була картопля пюре і була лазанья. <laughs> І я вирішила, що мені не подобається мити посуду, коли у нас <laughs> картопля пюре і лазанья. Сир і ця картопля була повсюди. Це було щось. Ну, нормально, нормально. А у нас сьогодні була практикантка. Дівчина, вона навчається в університеті на nutritionist, блін, як по-нашому? Нутриціолог. Навіть не знаю, це вірне слово чи ні. І коротше, вона проходить практику. Зараз вона проходить практику це з нами на кухні. А після цього там ще в якомусь медичному закладі. І вона мені допомагала, коли я підготовлюю сніданки на завтра. У нас на завтра була піца, сніданкова піца. І кожний кусочок треба, шматочок треба відламати, потім завернути в такі торбочки з фольги зроблені. І вона мені це допомагала, ну, ми давай балакати. Я кажу: "А скільки тобі років?" Вона каже: "22". Я кажу: "О, як моїй доньки". Потім вона там щось балакала-балакала. Потім дізналася, що її брату 18 років, а потім просто я там щось розказала, що колись діти ходили в частну школу до цього. Вона каже: "А в яку?" Я кажу: "Таку-таку". А вона: "О, у мене двоюрідний брат закінчив ту школу в цьому році". Я кажу: "Як звуть?" І вона каже, я така: "А!" Я кажу, мій син з ним в одному класі довго був, ми до них і в гості ходили. Коротше, ця хата, колись я вам знімала дуже таку красиву, багатий дім такий, ще на початку, ще в 2017-му, коли я тільки почала знімати влоги, ми були у них в гостях. Оце вона двоюрідна сестра хлопця цього з цієї хати. Я така: "А, коротше, так, я знаю", кажу, такий маленький, маленький світ. Коротше, молодець, дівчина допомагала мені дуже. Але навіть з цією допомогою я відчуваю, так, я так сіла, так, ух, як добре посидіти. Фух, я виходжу з роботи, Тринкін клас, весь, коротше, поперед школи. Я кажу: "А що таке?" Там якийсь дідусь привіз класичну машину, які, мабуть, на початку століття збудованої, і вони там всі фотолися, коротше, роздивлялися. То вона була довольна, обійняла мене.
Отакі справи. Коротше, все, я відпочиваю. Коротше, у дітей сьогодні, не у дітей, у Скарлет сьогодні додаткові заняття по математиці. І то в мене трошки є час. Я після школи з дітьми поїхала в продуктовий, купила деякі продукти і заодно купила квіти для Ірини. Хочу заїхати, скинути їй квіти і цукерки, які їй подобаються, бо в неї день народження сьогодні Ірині, так що ну, чисто увагу. Вона в цьому році сказала, святкує тільки з родиною, ну, а ми все одно святкуємо. Поїхали. Коротше, заїхала до Іри, вона подарувала їй цукерки і квіти. Вона мені, бачите, які десертики дала. А це їй на роботі зробили, як красиво, такий капкейк з трояндами. Дякую, Іринка. <laughs> Навіть не думала, що мені і тортик перепаде. Дякую.
I wonder, I mean, I'm sure they have sales, but I don't have my discount, so that sucks.
<laughs> Да. Well, we need to register Angelique for birthday coupon.
Oh, I deleted the app. Interesting. <laughs>
Треба подушки, а Джульєта вже не працює там, де ми купляли оці. Я з чаєм вийшла. А так, ну, коли будуть подушки, то буде вообще клас, такий комфорт. А така дебела лавка. Джасі думає, що він теж буде хоче сидіти.
Take off your shoes, silly. We have to get cushions, Biggie Bear.
You might be more comfortable in a chair, maybe.
But they're so
Доброго ранку, ми з Оклахоми. Їдемо до школи, а поміж нас проїжджає шкільний автобус нашого, ну, district а, куди ми ходимо. І Триниті каже: "Мама, мама, дивися, там автобус ну, для нашої школи". Я кажу: "Ага". Я кажу: "Я ваш автобус".
You were sleeping with me.
Каже, ні, каже, ну а що, це має сенс? Ти працюєш в цій школі, ти нас везеш. Я кажу, я дуже маленький автобус шкільний. Все своє життя я була шкільним автобусом, бо діти завжди ходили до школи, до тих школ, де не було автобусів, або ми не в тому district і приходилось їх туди возити. Так що мої діти, ну, окрім Скарлетт, Скарлетт пару разів була на автобусі, коли у подружок ночувала, а так більшість моїх дітей не знають, що це таке бути в автобусі шкільному. Добре, ми майже тут.
Так, я вже відпрацювала, дітей забрала, вже вдома була. Зараз я воду купила і їду за піцею. Сьогодні до нас приїжджає Анжеліка, вона ночує, і вони завтра зранку з Джульєтою їдуть в Міссурі на американські горки на один день. Вже в п'ятницю повертаються. От. Але сьогодні я її не побачу, тому що я працюю. Ну, як побачу, але час з нею довго не проведу, бо вона працює теж і після роботи приїде, а я працюю ввечері. Сьогодні на роботі був такий, знаєте, легкий день. Хоча і на посуді була. Дві хвилиночки. Але так як у нас ця практикантка дівчина, у мене завжди є помічники, але такий був легкий день, що навіть помічники приходять і нема що робити. Але один з них приходить, вже все переробив, інша приходить, вже нема чого робити. І, ну, такий, знаєте, непоганий день. Я кажу, отак можна, отак працювати можна. Просто, мабуть, таку страву ми приготували, що не дуже багато посуду було. А вчора було багато, вчора прям була така запарка. Завтра у нас, я знаю, що буде, ми замовляємо піцу в ресторані. І цим будемо годувати дітей. Але я пам'ятаю, що місяць тому, коли я знову була на посуді, ми теж це робили. Але я пам'ятаю, що посуди було багато чомусь. Мабуть, я не знаю, що там за овочі та фрукти ми будемо давати дітям, але, коротше, подивимося, воно міняється, воно не завжди однаково. Так, коротше, подивимося, що буде завтра. Добре, що є практикантка ця, якраз на мій тиждень, коли я мию посуду. Тому що в мене завжди хтось є допомагати. Це добре. Добре, за піцею. Доброго раночку, ми з Оклахоми скинули Скарлет до школи. Це її останній день цієї чверті. Завтра вже все, в неї осінні канікули, блін, дуже довгі, дуже довгі. <laughs> У малих і у мене таких не буде. Ми на осінні канікули йдемо аж в середу. Дівчата старші вже виїхали, ну, вже давненько, десь годину тому. Так що вони вже по дорозі до Бренсона. Сподіваюся, що вони мені напишуть. Ну, коротше, я в свою перерву їм напишу, буду задовбувати.
Так що у них чисто час, сестрин час, старші сестри. Ну, а ми до школи, як завжди, поїхали. Коротше, все, хочу вам розповісти історію. Ніяк не сяду і вам розповім. Коротше, зараз я за кермом їду на роботу, але хочу вам розповісти. Вчора, коли ми працювали, вже, ну, я не знаю, там може 12, 20 хвилин до закриття крамниці було. І моя менеджерка показує мені на двох жінок, які ходили навколо дитячого одягу, і каже: "Дивись, каже, я впізнаю їх, вони до цього тут були. Каже, вони вкрадуть щось. Вони це все вкрадуть. Бачиш, що вони нагрібають, у них великі сумки, торби з ними. Каже, до цього одна з них була у капелюсі, але, каже, я її впізнаю. І, коротше, так, ну, окей, думаю, може, просто поки їй вважається так, та-та-та. Ну, я ще ж наївна, я думаю, що всі як я. <laughs> Що таких думок, що можна винести купу одягу, в мене взагалі в голову таке не приходить. Або якщо, ну, я думаю, ну, вже думаю, як хтось ворує, то буде ворувати якось так, ну, щоб не помітно було. <laughs> Коротше. А потім ми вийшли наперед крамниці, бо я організовувала там вішалки, і ці дівчата спочатку підійшли, у нас є сумочки, да, жіночі сумочки, ті, що брендові, але вони там на замку, коротше, їх не так легко взяти, вони щось там походили, походили, покрутились, покрутилися. І потім виходять не до каси, а виходять прямо до дверей. Там стоїть оцей чоловік, який типу наш охоронник. Ну, він не зовсім охоронник, ну, коротше, але там, типу, форма на ньому, да? Він повинен перевіряти торби у людей, їх чеки. Ну, це Фількіна грамота. Це, типу, повинно щось там відпугнути когось. Ті, хто хоче зворувати, їм пофіг. І, коротше, йдуть прямо до дверей. У одної пусті руки, у другої одяга в її руках аж голову закриває. Вона так несе, воно вище її голови. Вони стільки нагрібли. Там, як моя менеджерка сказала, там, мабуть, варто на $500 було одягу.
І, коротше, вони підходять, і моя менеджерка, а перша йде та, що не несе нічого. Моя менеджерка: "А ти за це збираєшся платити?" А та, що перша, каже: "Ти до кого балакаєш?" Каже, "До твоєї подружки. Ти до мене не балакай, у мене нічого рука нема, нефіг зі мною балакати". Коротше, вже починає там те саме. І коротше, все, і виходять. Що та, коротше, та, що без одягу, типу, почала нас атакувати словесно. І, коротше, вони просто виходять з купою одягу з крамниці. І ми не можемо нічого зробити по правилам. Ми не можемо ні не зупинити. Цей охоронник каже: "Боже, мені як так хотілося підножку їй зробити, <laughs> щоб вона просто впала. Мені просто хотілося схватити той одяг і побігти. А потім думаю, блін, я мати шестерих дітей, нафіга воно мені надо? Ну, коротше, мені не платять достатньо, щоб, коротше, героїзмом тут займатися. Коротше, моїй компанії було б дорожче, якщо щось трапиться зі мною, ніж просто відпустити цих ворюг з одягом. Коротше, по правилам ми нічого не можемо зробити взагалі. А до цього, як вони вже ну, підходили ближче до дверей, менеджерка, типу, так голосно каже: "А, ну, я в security вже, ну, security, ну, в охорону у нас ще, типу, охорона, яка їздить коло багато крамниць на парковці. Типу, я їм вже позвонила, хоча вона їм не подзвонила. І каже: "Зараз подивимося". І, коротше, вони вийшли, а вона їм вслід кричить: "Наступного разу знайдіть собі роботу". І все, і вони вийшли. Я кажу: "Що, взагалі нічого не можна?" "Ні, — каже, — ми просто робимо report". Я кажу: "А можна їх взагалі не пускати, цих жінок? Ну, якусь, блін, не знаю, фото поставити, щоб вони сюди не заходили". Коротше, не знаю. Не знаю. І у нас ще один менеджер чоловік є, він новий. І каже, що він дзвонив до охорони, та, що на парковці, кілька разів отак. І що через кілька разів вони просто сказали: "Нам більше не дзвони, нас більше не визивай". Я кажу: "А толку з того, з тої охорони?" А вони, типу, кажуть: "Ми не можемо у вас в крамниці нічого робити". Я кажу: "Так не робіть. Не робіть у нас в крамниці, стійте на дверях, коли вони виходять, і робіть тоді. І якщо вони до машини доходять і залазять в машину, навіть та охорона не може нічого робити". Коротше, такі правила в Америці. Так що, люди, Тут все можна достати <laughs> за безкоштовно. Не знаю, як довго ви протримаєтеся, <laughs> коли все ж таки, ну, я думаю, карма все ж таки її в дупу дзьобнеть. Ну, не може, ну, я сподіваюся, я дуже-дуже сподіваюся. І так, я без любого расизму, але це факт. Що коли я дівчатам розповідала про це своїм донькам, коротше, там навіть питання не ставало, якого кольору шкіра у тих жінок. От отак. І нічого ніхто не може робити. От так. Добре, їду на роботу. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.